Усім доброго і мирного часу. На днях дружині привезли із святого місця ось отаку свічку. Ну, видно, так горить, світиться. І все би нічого, якби це не пластмасова свічка. Так от виглядає, ну, як наче справді горить, так от і полум'я відбивається. Ну, цікаво. Ось це збоку стоять звичайні парафінові, а ось це пластмасова на батарейках. Підсвічується там світодіодом, таким жовтеньким. Ну, ось видно, знизу вон батарейки дві вставляються, дві пальчикові. І от, ну, суть як, ну, от як захитається оцей пелюсток. Спочатку думав, що там другий світодіод, може, підігріває тепле повітря, тепле повітря коливає цей пелюсток. Ні, нічого, трогаю пальцем, все там холодне, нічого не жужить. Думаю, може якийсь там міні-вентилятор, повітря дує і воно хитається. Ну, нічого такого не знайшов, не бачив і роздивитися там, ну, неможливо. От загадка. Ну, поки дружини нема, треба розібрати, подивитися. Ну, можливо, хтось вже розбирав. Мені таке перший раз попалося і зацікавило. Ну, що його заставляє оце коливатися. І коли вона виключена, нічого не коливається, не хитається, стоїть собі, та й все. Ну, значить, щось від електрики воно там працює. Так, розібрав ось сам корпус. Ну, нічого складного, корпус пластмасовий, просто циліндр, ну, там з якимось малюнком. Ось тут, де відсік з батарейками. Ну, також тут все зрозуміло, батарейки і вимикач. І ось оця капсула. Ну, ось тут, напевно, сам механізм, сама та електроніка. Зараз розберемо, детально подивимося. Так, сама ця колбочка, сам цей корпус чи капсула також складається, ось видно, з двох частин. Легко роз'єднується. Ось так знімається. І що ми тут бачимо? Ось сам цей пелюсток тримається на дротику. Так, зближу. Ну, ось видно. Легко він також знімається. Ось так. І що ми тут бачимо? Катушку. Катушка, яка створює електромагнітне поле. А на, ці, на цьому пелюстку, якщо видно, ось тут знизу, є магнітик. Ось прилипається, примагнічується і тримається. Тобто катушка створює електромагнітне поле, яке змінюється і заставляє цей магніт коливатися. Відповідно, коливається сам цей пелюсточок. Ну, ось така платка, світодіод. Але все ж таки є там якісь і радіодеталі, якийсь там транзистор чи мікросхема. Ось так. З другої сторони тут нічого немає.
Все просто і, і не просто, якщо самому робити. Ну, ось так буде зрозуміло. Ось висить на дротику цей пелюсток, на низу магніт, який хитається, коливається над цією катушкою. Ось вся схема, досить цікава задумка. Все просто, але самому таке робити, ну, заморочитись треба, треба заморочитись. Ну, цікаве рішення.